Добрий день. В книжці Кабаліст є один момент, який мене вразив. Там Бааль Сулам примусово себе змушував бути в радості. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, справді, це правда, і не тільки Бааль Сулам, і Рабаш також, він піднімав себе спеціально для того, щоб... Ви розумієте, бо ти не можеш бути зв'язаним з Творцем, якщо ти не, не знаходишся в радості, бо подібне притягує подібне. Тобто, коли ти відчуваєш себе в якомусь якійсь нестачі, в якомусь падінні, ти автоматично не можеш бути зв'язаним з Творцем. Тому кабалісти, вони дуже серйозно відносились до того, щоб бути в радості. Але, знову ж таки, це не та радість, якби, яка, ну, можливо, притаманна і про яку можуть подумати якби всі люди, бо це не те, що там купив телевізор і ти там вже радий, чи поїхав у відпустку і ти радий. Це вища радість духовна. І я тому і кажу, що зараз світ переходить в такий стан, коли людей забирають можливість бути в радості на такому звичайному рівні, бо дійсно немає для цього особливо якихось причин. Ну, ми, ми не бачимо, що там все гаразд навколо, да? Тобто ми бачимо, що є проблеми, ми бачимо, що не зрозуміло, що далі. Чому тут радіти? Звичайним речам ти вже не можеш радіти, да? Там, тим, що люди завжди раділи. Купив, там, купив якусь річ, там, ти радієш, поїхав у відпустку, ти радієш, там, якісь маленькі такі радості життя, знаєте, вони, на жаль, і це робиться з вищим управлінням спеціально для того, щоб людину навчити розвиватися. Так? Ми не можемо, як діти, радіти іграшкам все своє життя. Ми повинні дорослішати і радіти все більш серйозним речам. Тому нас таким чином і розвивають. Тому і мама каже, забирає у дитини планшет, так, там, каже, все, ти вже там читай книжку, а не дивись ці мультики вже. Чому? Не тому, що вона хоче, щоб він не мав радість, а він, вона хоче, щоб він ж розвивався. Так і у нас. Тобто Творець хоче нас розвивати, тому забирає ось цю радість.